Сьогодні буду ділити Вероніку. В даному випадку це Вероніка рожева, але колір на... не впливає на спосіб ділення. Подібним способом я ділила і, наприклад, материнку. Є, наприклад, рослини, які ростуть і діляться так, як, ну, наче пучечками, да? Це гейхера, це хоста, тобто йде відразу одна поділка. І потім наростають інші, і так збільшуються кущики. Для того, щоб поділити, просто потрібно від нього відділити поділку. Трошки по-іншому діляться, наприклад, та ж сама материнка, чи в даному випадку Вероніка. От, дивіться, тут буквально відразу видно, це я купувала тією весною, розділила кущики, потім вони за сезон наросли, і частину цих кущів я саджала собі в міксбордер. Є про це відео, про той міксбордер я його переробляла, і вже там вони гарно наросли. І ось ті, що залишилися, я ще осінню поділила, ну, це було, можливо, в вересні місяці, я не знаю, ну, тобто до зими воно ще гарно наросло. От дивіться, тут буквально видно, як його потрібно ділити. Тобто ось уже корінчики готові. От, і вже з цього кущика зараз я трошки, я трошки обсиплю з нього землю. Не дуже зручно тримати телефон і щось робити, ну, вже ж маємо, що маємо. І, тобто, ви бачите, ось буквально ідуть, ідуть ось, давайте де видніше, я там і буду показувати, ось буквально ідуть готові кущики. Точно так само вони розсадяться, і знову ж через деякий час вони попускають пагони, які також будуть з корінчиками, і їх знову можна ділити. І так за сезон з одного куща можна отримати доволі непоганий приріст і кількість рослин. Тому, кому цікаво, користуйтеся. Я зараз спробую показати, не знаю, чи як у мене вийде зробити це однією рукою, але тут навіть не потрібно розрізати. Вони просто, ось бачите, ну, не дуже зручно, вони просто розділяються, і кожна поділка Має гарне довге коріння. Тобто, ну, ви розумієте, да? Бо однією рукою незручно. Ну, от дивіться, скільки в мене вийшло кущиків цієї вероніки. І тут іще їх буде, ну, штук шість точно, якщо не більше. От, піду зараз саджати.